Блокада західного українського кордону з боку наших союзників отримала несподіваний, неприємний, хоч і короткотривалий розвиток. Румунські фермери на кілька годин тринадцятого січня заблокували рух вантажівок через пункт пропуску Порубне-Сірет, виставивши, виставивши пікет на деякій відстані від пункту, від пункту пропуску. Досі ця країна була єдиною, де українські вантажівки могли вільно перетинати кордон з Європейським Союзом. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. І тут ми говоримо про основне. А сьогодні це тема блокування українського кордону. І якщо це відео вам цікаве, обов'язково поставте йому вподобайку, напишіть, що ви думаєте про наших союзників, і підпишіться на мій канал. Ну, що значить вантажівки можуть вільно перетинати кордон з Румунією? У пункті пропуску Порубне це трохи більше двох днів. У Дякове та Орлівка шість з половиною дня. Так собі. За інформацією Держприкордонслужби, у Яготині для порожніх вантажівок час очікування зараз два місяці двадцять шість днів. У інших пунктах е, перетину кордону не менше п'ятнадцяти днів. Аналогічна ситуація і на словацькому кордоні. На угорському теж не менше тижня. Ну, якщо це вільно перетинати, ну то вибачайте. А почалося все із страйку польських перевізників шостого листопада у пунктах перетину кордону Дорогуськ-Ягодини, Гребенне Рава-Руська, Корчова, Краківець. Причому польські перевізн... польські перевізники блокували українські вантажівки на виїзд із країни, включно і ті, що везли польські товари. Це тоді трактувалось українськими оглядачами як передвиборча технологія однієї не дуже популярної в Польщі партії при мовчазній згоді правлячої тоді «Право і справедливість». Також йшлося і про російський слід. Ініціатор цих страйків сам був перевізником, який працював на білоруському напрямку. Який працює на білоруському напрямку. Чому так раптом перейнявся українським напрямком перевезень, незрозуміло. Однак вибори минули, ПІС програла фактично парламентські вибори, і за їх підсумками утворилась лівоцентристська коаліція на чолі з Дональдом Туском, яка є більш прихильна до України. І дванадцятого грудня Дональд Туск анонсував розблокування кордону. Також на тлі блокади кордону та проблем з перевезенням українських товарів заметушилась і Румунія, яка оголосила про термінове будівництво молдавської автомагістралі Серет Будапешт, що дасть доступ Україні до румунських портів. Справа в тому, що ця частина Румунії називається Молдовою. Однак планова згода здачі автобану останній квартал цього року. І ось тут така халепа. Вочевидь, російський слід треба шукати і у цих короткотривалих румунських страйках. Але справа не лише у тому. Ми слідкуємо за поведінкою української влади. Тема блокування кордону залишається навіть попри зміну уряду у Польщі. Тим часом Володимир Зеленський здійснює широко розрекламоване турне у три балтійські країни – Литву, Латвію та Естонію. Оскільки літаки в Україні літають лише військові, і, сподіваюсь, Зеленський все ж не Денис Монастирський, то єдиний шлях потрапити до країн Балтії через Польщу. Так, контакти з Литвою, Латвією та Естонією є дуже важливі. Ці країни надають нам неймовірну підтримку, особливо зважаючи на їх, їх розміри. Однак у нас з ними немає проблемних питань. І тут виникає питання, а що заважало доповнити це балтійське турне ще одним пунктом? До речі, перша зустріч Зеленського і Туска мала відбутися ще чотирнадцятого грудня на саміті Європейського Союзу у Брюсселі. Однак тоді цьому завадив Орбан, який заблокував візит Зеленського до Брюсселю. Однак тоді Туск, е, Туск тільки но був обраний на посаду прем'єра. А проблема тим часом перейшла у новий рік і поки не видно перспектив її вирішення. Зеленський, як бачимо, знову віддає перевагу вподобайкам та оплескам. А тим часом Україну ізолюють від світу. А якщо це відео викликало у вас емоції і е, думки, обов'язково напишіть про це. Поставте відео вподобайку, підпишіться на канал. Е, мені, е, нам залишається зовсім небагато до перших десяти тисяч. Сподіваюся, ця сума, ця, ця кількість підписників буде вже до кінця місяця. Ну і все буде Україна. Дякую.